Сьогодні на цій площі зібралися депутати Закарпатської області всіх рівнів, від обласної до селищної ради. Сьогодні нас поєднало одно. Наша ціль – це зберегти нашу країну, нашу державу. Я наголошую, нашу з вами державу, яку зовуть Україна. Ця держава належить нам і українцям, а не купці депутатів, які, голосуючи, приймають закон всупереч Конституції України. Я вам хочу сказати, що ми з вами разом зможемо захистити нашу країну. Вони підписали Харківські угоди, вони продали територію України. Сьогодні вони проголосували за мову. Вони віддали найцінніше. Найцінніше, що у нас залишилось, це наша мова. Що буде завтра? Держава, прапор, герб, суверенітет чи незалежність нашої країни? Ми не можемо з вами цього допустити. Тому я вас закликаю підписатися і звернутися до президента з відповідною заявою, з відповідним зверненням. Дозвольте, я вам зачитаю звернення. Пане президенте, ми, депутати місцевих рад Закарпаття, підписали це звернення до вас, як до найвищої посадової особи в державі та гаранта Конституції України. Ми не просимо і не закликаємо, ми вимагаємо від першої особи виконати свої конституційні обов'язки і не і не допустити ситуації, коли в державі починають діяти закони, які прямо суперечать Конституції, створюють соціальну напругу в суспільстві та провокують міжнародні конфлікти. Вимагаємо від вас утриматись від підписання закону про принципи державної мовної політики, накласти президентське вето на цей закон, ухвалений у другому читанні парламенту третього липня дві тисячі дванадцятого року, направити подання до Конституційного суду з проханням розглянути закон про принципи державної мовної політики на предмет відповідності Конституції України та міжнародним угодам України, направити подання в Генеральну прокуратуру України та Голові Служби безпеки України щодо перевірки та проведення розслідування на предмет наявності складу злочину в діях народних депутатів та особисто заступника Голови Верховної Ради Адама Мартинюка під час ухвалення закону про принципи державної мовної політики. Ми переконані, що питання вживання державної мови в Україні незалежним, незалежним чином закріплене в статті десятій Конституції України. Шановні друзі, шановні колеги, шановні українці, я закликаю вас не опускати руку. Не опускайте руки, або ми разом, ми сила. Вони нас бояться, вони бояться свого власного народу. Ми їх поборемо. Слава Україні!